В сьогоднішньому відео про те, як Тарас Шевченко служив в російській імперській армії, писав твори російською мовою, про великий артилерійський полігон в межах сучасного Києва, про те, які таємниці ховають київські ліси. Друзі, всім привіт! Над сьогоднішнім відео я багато попрацював, склав схеми, таблиці, бо реально ця історія буде, сподіваюсь, унікальною, і мені здається, що ніхто цього не досліджував. Отже, ми зараз знаходимося на території Чернігівської губернії, Остерського повіту, Броварської волості. Ну і спитаєте ви мене, де в Броварській волості проходять трамваї? Ну а справа в тому, що зараз це вже територія Києва. А до 1925 року всі ці ліси, Воскресенський лісовий масив, це була територія Чернігівської губернії, потім області. Потім лівий Київ стали включати вже в межі Києва. Лівий берег, да, вибачте. Отже, я зараз знаходжусь між вулицями Дашкевича, бивша вулиця Курнатовського, і Братиславською, в цьому лісочку. І цей ліс мене завжди чарував. Я виріс в цьому лісі. Було для мене багато загадок, таємниць, звідки тут такі землянки. Тут явно, чітко видно землянки. Не може камера деякі з них передати, треба підгадати пору року. Ну ось, наприклад, одна з них. Маємо тут бугорок. Не покаже камера, на жаль. Да, є чіткий вхід, є чіткий там розміщення, тобто ну, не може бути там по прямій. Бачимо тут, що ми бачимо? Бачимо такі рви, горбики, грибочки. Сьогодні 1 грудня, а у нас грибочки є. Це їстівні, але я цей не люблю, як їх називають, сироїжки. Отже, звідки тут взялися ці окопи? Жодна Вікіпедія, жодна книжка не показує. Треба брати дані там, дані там, поєднувати карти і розібратися тоді можна, що тут і до чого. А давайте ми з вами почнемо з Тараса Григоровича Шевченка, нашого улюбленого з вами поета. І хочу нагадати вам той факт, і не надармо я сьогодні його згадав, бо він пов'язаний з цими лісами. Частково.
Тарас Шевченко з 1847 році його забрали в рекрути в російську імперську армію за поему «Сом», де він осміював імператора імператрицю. Ну, направді кажучи, Тарас Шевченко на ті часи не був аж занадто унікальним. Був рух і серед поляків, бо знаєте що, ця територія у нас була і колись Польщею. Недовго, звичайно. А друга річ, ні, вибачте, перша річ Посполита доходила десь до цих країв. Недовго. А не тільки Річ Посполита, а тут ще було об'єднання трьох великих держав. Конфедерація така литовська, польська, руська. Конфедерація — це була така от у нас країна. Так, ось ще сліди землянок нетипові. Не знаю, чому переривали, коли ці пересаджували ці ліси, а ліси ці, до речі, молоді. Я порахував, що цим соснам приблизно 50 років, і посаджені вони чітко вздовж ліній. Тобто цей ліс оновлювався, але багато ям цих землянок військових залишилося. І ми зараз розберемось. Вибачте, давайте повертаємось до Тараса Шевченка. І Тараса Шевченка забрали на 10 років у рекрути. Хто такі рекрути? Це була така практика, заведена ще за часів <clears throat> Петра І. Значить, коли людину в якості покарання забирали служити в армію. І отак, таким чином покарали Тараса Шевченка, забрали в армію на 10 років. І добре, що відправили його якийсь там Оренбурзький полк, і він брав участь в Аральській експедиції. Бо саме в той час, коли він брав участь в Аральській експедиції, це була така наукова експедиція, якимось чином військова вона була, не типова наукова, а військова, почалася Кримська війна. Кримська, або ще називають Східна війна. І це теж у нас важлива частина історії. Кримську війну Російська імперія програла, але варто в контексті сьогоднішніх подій варто згадати, чому почалася ця війна, чому Росія почала цю війну. Дуже хотів Микола І, імператор російський, допомогти браттям славянам православним на Балканах.
Ну, а в частності сербам. Серби це і зараз вони дуже люблять Росію, кажуть, ми з Росією, і то-то, і то-то, там, скільки нас там, скільки-то мільйонів, 145, чи скільки разом нас з Росією. Вони дуже люблять і до цього часу. Ось, хотіли вони допомогти, і для цього треба було скинути панування Османської імперії. Османська імперія зараз на сьогоднішній час її не існує. Це був теж такий союз декількох держав, чи не союз, а поневолили, да, ці османи болгарів, інші країни. І не дивлячись на те, що війна йшла в багатьох місцях, не тільки в Європі, не тільки на Чорному морі, на Кавказі, а навіть десь і в Азії було, на Далекому Сході були військові події, але в Молдові були військові події, але основні події відбувалися все ж таки в Криму, основні битви. Значить, Кримська війна почалася в 1053 році. Протривала 3 роки, і Росія, як я вже казав, цю війну програла. Молодий граф Лев Толстой приїхав в Севастополь, місто Севастополь, щоб, як військовий кореспондент, щоб написати про війну. І написав достатньо унікальний на той час твори. Вони були не ті, які прославляли, не знаю, там, мужність і все таке інше. Вони показували всю безсенсовність війни. Це, до речі, я згадав до того, що як нам відноситись до добрих росіян, про ті, які там ведуть різні канали, Максим Кац, Варламов, деякі з них я сам інколи дивлюсь, як до них відноситись. Ну, а Лев Толстой в майбутньому набрав дуже багато послідовників і привів до розвалу цієї Російської імперії. Викрив всі ці недоліки багато і, починаючи з цих кримських хронік війни Кримської, почався підрив авторитету.
Коли росіяни програли війну, вони, по-перше, витратили шалену купу грошей, шалену купу загиблих людей було. Економіка була ж переведена на військові рейки, але не впоралася і почалася інфляція, як сучасною мовою назвати, почалася інфляція, тому імператор Олександр II, який став імператором, зайняв цей трон в останній рік Кримської війни, почав уважно слухати донесення генералів з фронту, і почалися військові реформи. І ось тепер ми доходимо до нашого лісу. Тепер давайте згадаємо про ліс. Ліс типово творіння людське. Бо там у нас є берези рядками, там у нас рядками йдуть дуби, там рядками йдуть сосни. І в 1850 році почалося такий рух, і в цій місцевості, значить, він відбувався. Почалися, значить, рух, ще не закінчилася Кримська війна, а рух, такі ідеї за відновлення лісів. Недалеко від лісового масиву, між лісовим масивом і лісовим кладовищем, на мапах з'явилася така назва, як Куликівські казарми. Чому Куликівські? Бо та місцевість, яку зараз більшість з нас вважає Воскресенкою, між епіцентром і вулицею Петра Запорожця, на деяких навіть радянських картах названа вона Куликове поле або просто Куликове. Тут був такий масивчик. От. Приватна забудова, яку я ще, до речі, бачив на власні очі, поки там не збудували епіцентр. Озеро було на місці сучасного Новуса, там, де на вулиці Братиславській. Вулиці Братиславській не було ще за часів мого раннього дитинства. Ось. І почали висаджувати аж ті в 1850 році почали відновлюватися ліси. І тоді ж вже почали якось, хто гуляє цими лісами, запрошую. Я думаю, вам буде цікаво побачити, що аж з цих років почалося відновлення лісів. І почали тут ліси відновлювати.
А в 1868 році, коли вже почалася військова реформа, значить, взяла обороти після цієї Кримської війни, Тарас Григорович вже, на жаль, помер. Багато цих, як то називається, гарних перемін, які ввів Олександр II, не побачив відміну кріпацтва, не побачив військові реформи, а російська армія на часи Кримської війни це була, ну, дуже відстала армія і технічно, і морально, і таке інше. Ну, можете уявити собі, що за часів Тараса Григоровича існувало в армії покарання шпіцрутинами. Що таке шпіцрутин? Шпіцрутин – це, значить, брали вербову таку лозину і такої товщини, що три з них, ці лозини, мали влізти в дуло гвинтівки і скручували, значить, з трьох цих лозин таку більш товсту лозину, і за якісь провини військову чи офіцера, навіть офіцерів карали за це, проводили через строй. Ну і строй мог бути дуже довгий, там до 1000 людей. І отак от просто принизливо людину просто вбивали. Ну, наприклад, за крадіжку. Читав про випадок, коли якогось офіцера генерал покарав з цими, призначив покарання шпіцрутинами за те, що він у свого підлеглого вкрав 5 рублів. Його провели через шпіцрутини. Тобто це взагалі не надавало якомусь морального такого духу. Була більше показуха, паради, форма і все таке інше. Ну і тому російська армія програла. І в 1086-68 році, вже після 18 років, як тут існувало лісництво, тоді воно називалося б інакше, тут, на цьому місці, влаштували артилерійський полігон. Друзі, оце у нас найбільший артилерійський полігон в межах сучасного Києва існує між вулицями Братиславською і Дашкевича. Отут існував артилерійський полігон.
Інформації про цей полігон я знайшов мало, але давайте ми з вами підемо далі. Підемо далі і спробуємо разом зі мною розібратися, коли ж тут з'явилися ці окопи, землянки. За тих часів, коли я вчився в школі, тут ще в окопах, без всяких там металошукачів, ми, друзі, однокласники, знаходили гільзи, німецькі якісь монети, ну вони казали, що німецькі, хоча сумніваюсь. Ну, давайте з вами будемо розбиратися. Що в нас відбулося далі? Далі була відомі події в межах Києва, радянська польська війна. Чули про таку війну, і вона відбувалася в Києві. Поляки, коли відступали, підірвали аж два мости. Дуже красивий, дуже відомий на всю Європу міст, ланцюговий міст, який проходив поблизу сучасного мосту метро. І другий міст, який вже торкається, стосується безпосередньо Воскресенки, це зараз він, як же він називається? Називається Дарницький мостовий перехід. Називався він нещодавно Петрівським мостом, бо він з'єднував станцію електрички міської Городня зі станцією міської електрички Петрівка. Тому мост Петрівський – це був типово залізничний мост, який був побудований ще за царських часів. Продовжимо історію. Отже, в 1920 році, після війни УНР з поляками, з Другої Річ Посполита, відбулася радянсько-польська війна. І війна ця була, ну, досить цікава. Фронт не скрізь відбувалися такі прямі фронтові бійки. Вибачте, перебиваюся. Ось, бувало, доходило до кумедного. Сідав якийсь підрозділ, якась рота, армія сідала на потяг і їздили від міста до міста, від Бердичева до Житомира, від Житомира до Києва, виставляли свої там, завойовували пошту, я не знаю, там ще щось, ставили свої прапори і їхали далі.
Тут, до речі, мала проходити на деяких мапах намальована вулиця, але мешканці тут місцеві відстояли, і вже нарешті, я думаю, це питання закрито. Залишили тут паркову зону, і дороги тут вже не буде. Ось, і тому поляки доїжджали на потязі до Києва, а совєти доїжджали на потязі до Варшави. Ну, а зупинилися там, де були кордони між імперською Росією і імперською ж Австро-Угорщиною по річці Збруч. Але що зробили поляки і для чого це я згадую? Значить, вони підірвали мости. І один з цих мостів – це був цей залізничний міст, який був побудований десь в 1880-х роках, до речі. Ось, чому я згадую, бо напряму до цього мосту було, ну, приблизно 5-6 кілометрів. А на ті часи, часи Першої світової війни, я подивився, в принципі, артилерія могла з цих лісів вже бити. Тобто ці окопи, цей полігон міг вже слугувати для того, щоб обстрілювати поляків. Може так, не знайшов я цієї інформації, не знайшов я мап. Ну і зараз це не цікаво комусь так дуже сильно на цю тему говорити. Але було. Наступне, коли ці ліси здригалися, відбулося це у вересні 1941 року. Коли нацисти, фашистська Німеччина, нацистська Німеччина дуже активно просувалася на схід, і почався наступ на Київ. І в кінці, хто трохи знає історію, відбувся одне з найбільших поразок радянської армії – Київський котел. В оточенні було приблизно 600 тисяч людей. Вони були оточені. Багато з них були знищені військовополонені в спеціальному концтаборі, який саме побудували для військовополонених в Дарницькому концтаборі. Так ось, значить, наступали нацисти, Совєти відступали. Це вже був Київ. Це вже було десь. Ну, Дарниця точно була Києвом, я не знаю за Воскресенку, вибачте, ще не розібрався. Ось, і яким чином могли вони відступити? <clears throat> Війська з артилерією по мосту Євгенії Бош. Це так перейменували ланцюговий міст. От, і могли відступати по цьому залізничному мосту. Був один залізничний міст. Від сучасної метро Почайна, там залізнична платформа є, вела колія до Дарницького вокзалу. До Дарницького вокзалу я подивився мапи, перевірив, до Дарницького вокзалу доїхали не всі. Багато військ, бо, виходить, колія повертає паралельно Дніпру і з високих берегів правого берега Києва могли низькі береги дуже легко обстрілювати. Тому частина військ зійшла і окопалася саме тут, в 1941 році. Тут вже на Воскресенській Слобідці обозначені, що стояли тут війська, радянські війська, відстрілювали, в принципі, до 6, вже було дальність стрільби 6-8 кілометрів, на правий берег вони могли запросто вже дострелити. Ось такі от були тут кроваві події. Чи дійшли тут фашисти напряму, чи обстрілювали з правого берега, наразі це мені невідомо. Ну, якщо хтось більше знає, будь ласка, дослідіть, але жодної інформації я не знайшов. Дуже вже глобально всі ці моменти обсуждають, дуже великими фронтами, але факт залишається фактом. Багато чого від стоянок артилерії тут, в цих лісах залишилося. Я думаю, ще буде комусь тут пощастить щось цікаве знайти з тих часів. Значить, повторюсь, був котел великий, багато кого захопили, ну, не вдалося. В 1943 році, знову ж восени, вже фронт йшов в іншому напрямку. Вже совєти гнали фашистів. Гнали фашистів. З лівого берега на правий берег Києва дуже тяжко добратися. Ще в 41-му році, значить, ці мости, коли відступали, підірвали.
Совєти. Мостового сполучення не існувало, тому, значить, вирішили совєти йти на Київ двома фронтами. Букринський плацдарм через Букринь і через Лютіж. Букринь знаходиться на півдні, спочатку атакували, але не вдалося. Не вдалося прорватися через Букрин. Тому таємно з Букрина зняли війська і відправили паралельно Дніпру. Паралельно Дніпру відправили на Лютежський плацдарм. Яким чином могли йти паралельно Дніпру, коли ще не існувало Воскресенського проспекту, оцих всіх проспектів, які йдуть паралельно Дніпру? Також існувала якась гілка залізниці. Дарницький вокзал, це та сама гілка, вони могли скористуватися. Далі через цей міст уходить на правий берег залізниця. Звичайно, моста там не було, то могли десь знову ж тут висадитись частина військ і обстрілювати тих, хто оборонявся в Києві. Ось така вам, друзі, історія. Я впевнений, що вона ще не закінчилася. Дуже старався для вас все це поєднати, складав схеми, таблиці, порівнював дати, різні інформацію. Отже, буду вдячний вам за лайк, підписку, коментар. Напишіть, що ще може бути для вас цікаво. Додайте якісь матеріали, які я не знав. Звичайно, ви мене, я вам за це дякую, поправляєте за якийсь суржик, за якийсь русізм. Ну, але, вибачте, ми ще вчимося. В Польщі, до речі, українці більше говорять по-українськи, ніж тут в Києві. Приїхав з сином лікуватися в Київ. Скрізь російська мова. Так що, вибачте мене. Ну і побачимось в наступних відео. На все добре.